Привіт, друзі! Усі люблять грати в комп'ютерні ігри, але не всі вміють і можуть створювати їх. Сьогодні ми з вами поговоримо про комп'ютерні ігри. Мабуть, кожен з вас грав у яку-небудь гру на комп'ютері. Людина навчила комп'ютер багато чого робити. Завдяки своїм можливостям сучасний комп'ютер стає в нагоді, коли людина навчається, працює, робить покупки, відпочиває, спілкується з друзями. Існує багато ігор, у які ми можемо грати на вулиці або вдома. А сьогодні ми вирушимо в уявну подорож до світу комп'ютерних ігор. Комп'ютерні ігри – це дуже цікаво. Причому грати у них люблять не лише діти, а й дорослі. Наприклад, за підрахунками американських виробників комп'ютерних ігор, середній вік гравця становить тридцять три роки. Уявити сучасне життя без комп'ютера просто неможливо. Тому перш ніж ми вирушимо до нашої подорожі, нам потрібно дізнатися, які види комп'ютерних ігор існують.
Є два види комп'ютерних ігор – навчальні та для розваг. Розважальні або екшн-ігри – це шутери від англійського слова shoot – стріляти. Платформери від англійського platform game – гра, де персонаж перестрибує на різні платформи. Та файтинги від англійського fight – битися, боротися. Такі ігри вимагають швидкості реакції та координації рухів рук і очей. Тому безліч дослідників намагаються зрозуміти, чим такі ігри можуть бути корисні. Люди, що захоплюються екшн-іграми, демонструють високу зорову увагу та просторову орієнтацію. Також такі ігри розвивають уміння перемикатись між завданнями, виявляти дрібні предмети та фокусуватись тривалий час на чомусь одному. У дослідах на здатність концентруватися на різних чинниках діти, що перед цим грали в динамічний шутер, показали кращий результат, ніж діти, що не грали. У відеоіграх поступово збільшується навантаження, швидкість або складність. Таким чином навчання стає індивідуальним і кожен грає на межі своїх можливостей. Також екшн-ігри потребують постійної адаптації, оскільки у вищих рівнях виникають нові середовища, завдання та вимоги. Це формує звичку вчитися навчатись, адже гравцю доводиться самостійно пристосовуватись до нового. Ще одним позитивним ефектом екшн-ігор є навичка планування. Для того, щоб успішно грати, потрібно навчитись прогнозувати наслідки своїх дій та стратегічно мислити. А якщо гра динамічна, то рішення доводиться приймати досить швидко. Усі ці вміння працюють не лише у віртуальному світі, а й переносяться в реальне життя. Хоча розважальні ігри точно не були створені для поліпшення навичок навчання, але так вийшло, що їхня ефективність трохи вища за освітні ігри. Навчальні комп'ютерні ігри, як правило, призначені для розвитку конкретної навички. Наприклад, вивчення літер, певної математичної дії або розвитку пам'яті. Як і екшени, навчальні ігри вимагають постійної адаптації. Навчання за допомогою комп'ютерних ігор приводить до значних покращень. І хоч основною його метою була адаптація завдань до навичок кожного учня, більшість дітей розвинули рівень робочої пам'яті, відповідний їхньому віку.
Також під час проходження освітніх ігор можна спостерігати ефект перенесення навичок на навчальний процес. Після ігор на розвиток пам'яті у дітей покращується рівень виконання математичних задач та читання. Сьогодні ми створимо комп'ютерну гру, в якій акула ловитиме рибок. Управляти рухом акули будемо мишею. Виконавець слідуватиме за вказівником. Кожен виконавець має виконати такий алгоритм. Акула слідує за вказівником миші, переміщується на двадцять кроків, якщо допливає до краю сцени, то повертається назад. Смугаста рибка переміщується на десять кроків, якщо допливає до краю сцени, то повертається назад. Якщо зустрічається з акулою, то зникає зі сцени. Запустіть на виконання програму Скретч, видаліть виконавця рудого кота, розмістіть на сцені нових виконавців, акулу та смугасту рибку. Навчимо смугасту рибку рухатись по сцені, не зупиняючись. Перш ніж складати алгоритм для виконавця, його слід вибрати в списку під сценою. Виконавець позначається блакитною рамкою. Виберіть під сценою смугасту рибку, перейдіть на вкладку «Код» та складіть алгоритм, як показано на малюнку. Навчимо акулу слідувати за вказівником миші. Виберіть під сценою акулу, перейдіть на вкладку «Код» та складіть алгоритм, як показано на малюнку. Запустіть проєкт на виконання, натисніть зелений прапорець. Не забувайте змінювати розташування вказівника. Поспостерігайте за виконавцями. Акула слідує за вказівником миші, але рибка не зникає.
Навчимо смугасту рибку зникати зі сцени при зустрічі з акулою. Задамо правила гри. У списку виконавців виберіть смугасту рибку, розмістіть на вкладці «Код» послідовність команд, наведених на малюнку. Запустіть проєкт на виконання в повноекранному режимі. Спробуйте спіймати рибку. Бажаємо успіхів! Доберіть оформлення сцени для комп'ютерної гри. У списку виконавців виберіть ескіз сцени, перейдіть на вкладку «Тло» та виберіть кнопку «Обрати тло». Відкриється вікно із заголовком «Додавання фону», виберіть потрібну папку та оберіть фон «Підводне царство». Як правило, в грі дії повторюються доти, доки не виконається певна умова. Створіть ще кілька рибок, які будуть плавати по сцені. Створіть подібні скрипти, як ми це робили для смугастої рибки, а акула після цього буде їх ловити. Створюйте самостійно гру та грайте в неї. Запропонуйте пограти своїм братикам чи сестричкам, батькам, родичам. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!